Привіт! Моє ім'я Куліков Олександр. Я вас вітаю на каналі Наголос. В попередньому відео я запустив процесор вісімдесят вісімдесят вісім в режимі Free Run. Це коли він нічого корисного не робить, але вже починає функціонувати в штатному режимі. В цьому відео я під'єднаю процесор до мікроконтролера Raspberry Pi Pico та буду керувати шиною процесора вже з мікроконтролера. Процесор буде виконувати ті ж самі інструкції, але адреси з запитом буде відсилати на мікроконтролер Raspberry Pi Pico та отримувати дані вже з мікроконтролера. Давайте подивимось на макетну плату. Молодші вісім біт шини процесора під'єднані до мікроконтролера до пінів з нульового по сьомий. Також до перших чотирьох біт під'єднані світлодіоди. Статус шини можна буде бачити в логах мікроконтролера та на світлодіодах. Також тут є важливим цей світлодіод зелений знизу. Він буде показувати сигнал Ready, який передає мікроконтролер до процесора. І зверху світлодіоди червоний буде показувати адрес Latch Enabled, який передає процесор до мікроконтролера, та Data Enabled зелений зверху світлодіод, який перед... Data Enabled сигнал передає процесор до мікроконтролера. Таким чином відбувається мультиплексування шини, тобто вісім біт шини молодших відповідають або за адресу, або за дані, в залежності від того, активний сигнал Address Latch Enabled або Data Enabled. Також треба зауважити, що процесор вісімдесят вісімдесят шість та вісімдесят вісім повинен працювати від п'яти вольт, а мікроконтролер Raspberry Pi Pico працює від трьох і трьох вольт. Тобто між процесором та мікроконтролером повинні бути level-шифтери. Хто знає, як сказати level-shifter українською мовою, поділіться, будь ласочка. А, але цей процесор, який я маю, працює від трьох і трьох вольт на маленьких частотах досить стабільно, тому level-шифтери мені не знадобляться в цьому експерименті. Коли схема почне працювати, буде відбуватись, по суті, те ж саме, що ми бачили в попередньому відео. Процесор запуститься і почне зчитувати інструкції з пам'яті з адреси F F F F нуль. Мікроконтролер на запити буде відповідати командою дев'яносто, тобто нічого не робити.
Процесор буде виконувати одну команду нічого і посилати наступний запит на мікроконтролер, запит на зчитування з наступної ячейки пам'яті. Це ми побачимо на світлодіодах та в логах мікроконтролера. Адреса, з якої процесор буде читати дані, буде поступово збільшуватися. Це і є мета експерименту.
Тепер хочу показати вихідний код прошивки. Він, по суті, є одноразовим і не претендує на якусь красоту програмних рішень. Менше з тим, давайте подивимось, що він е, виконує. Основний цикл починається з того, що він очікує сигнал Address Latch Enabled від е, процесора. Ось тут. Потім, коли получає сигнал Address Latch Enabled, він читає дані з шини. І чекає, коли сигнал Address Latch Enabled вимикається. І пише в консоль получену адресу. Після цього переводить флаг Ready в Low, чекає п'ятсот мілісекунд і потім переводить флаг Ready в High. В цьому немає необхідності, але протокол дозволяє це робити, і тому раді експерименту я теж це повторюю. Зроблено це для того, щоб пристрій, який обробляє запит, мав час на його виконання. Наприклад, в X T комп'ютерах були карти пам'яті, які підключались до восьмибітної I S И. Це прям ну дуже-дуже повільно працювало. Тому є така можливість. Далі програма чекає сигнал Data Enabled від, від процесора. Сигнал Data Enabled інвертований, тому чекаємо значення Low. Після цього можна передавати дані в шину. Процесор готовий їх читати. Ставимо флаги Output Enabled в одинички та передаємо значення дев'яносто в шину. І чекаємо, поки сигнал Data Enabled не вимкнеться на процесорі. Він інвертований, тому чекаємо значення High. Після цього переініціалізуємо піни мікроконтролера, чекаємо десять наносекунд і повторюємо все знову.
Давайте подивимося, як це працює. Зараз після подачі живлення процесор знаходиться в якомусь рандомному стані. Мікроконтролер Raspberry Pi Pico завантажився. В консолі ми бачимо старт. Це написала прошивка вже на Python. І треба тепер перезавантажити процесор вісімдесят вісімдесят вісім. Я натискаю кнопку Reset і подаю перші кілька імпульсів з тактового генератора. Процесор перезавантажується, я відпускаю Reset, І е, чекаємо на перші команди від процесора. Получаємо спочатку чотири одинички, чотири нулика, потім останній біт одиничка, двоєчка, потім троєчка. Адресу ми отримуємо, коли загорається червоний світлодіод, тобто address latch enabled, і мікропроцесор получає код наступної, кожної наступної команди, тобто дев'яносто, коли загорається світлодіод, який нам показує сигнал Data Enabled від, від мікроконтролера Raspberry Pi Pico. Тобто все працює так, як і потрібно.
А ще в мене сьогодні день народження, тому я прошу вас поставити вподобайку цьому відео.
В наступному відео я перепишу прошивку мікроконтролера на C та частину функцій буду виконувати P I O ядро мікроконтролера. P I O – це така особливість мікроконтролера Raspberry Pi Pico, яка робить його дуже особливим. Це буде відео менш про вісімдесят шостий процесор, а більш про Raspberry Pi Pico. Підпишіться, щоб не пропустити його. Пока-пока.